Привітики всім, хто любить сад, рослини і природу. Вода змінює все, подумала я. Невеликий ставок додасть саду життя, більше комах, птахів і відчуття гармонії. А ще одним стимулом було те, що німфеї, які я виростила з насінини, розростались, і їм потрібен був простір. Просити про допомогу я не люблю, тому взяла лопату і почала копати. По силі, скільки зможу, те й моє, подумала я. Щоб землю не вивозити, з одного боку зробила гірку. Землю з травою накрила картоном і зверху почала посипати чистим ґрунтом без бур'яну. Вийшло якось так. Найглибше місце – це 80 см, щоб німфеї зимували саме там. В довжину 3 метра, в ширину 1,5. Спочатку, щоб зекономити, використала брезент, який повинен був тримати воду. Та сталося не так, як гадалось. Через 2 дні вода вся гарно втала і прийшлось купувати плівку в Епіцентрі, саму звичайну, чорну для будівництва. Без всякого піску, просто на землю я простелила плівку і знову набрала води. Наповнила все знову водою, переконалась, що все тримається, не пропускає, клас. І ось тепер прийшов час випустити рибок і пуголовок, які у нас вилупились з ікри. Не любимо ми експериментувати. Розставили німфеї і поки що все подобається. Тепер прийшла черга прибережної зони. Залишилася у мене плівка і думаю, чому б викидати, використаю її саме тут. Розклала, приміряла, накрила щебнем, але вже через місяць все переробила, підклавши геотекстиль під щебінь. Адже якби пішов сильний дощ, то через плівку усе просто поплило, особливо соснова кора. Висадила війник Карл Форестер із горщика П9, на гірці посадила Вероніку Сизу, це перші її кущики. Поряд гарно розростається верба Удинська сека, це вже її третій рік. І висаджувала також вербу Хакура Нішики, та вона, на жаль, не прийнялась. Для оформлення вибирала самі гарні камінчики. Використовувала ракушняк, ось знайшла, дивіться, який чудернацької форми. Щебінь перемивала, в нього було багато пилі, мені не хотілося, щоб вона осідала на геотекстиль, тому я його потихеньку споліскувала.
І ось так вже щось стало вимальовуватись. Німфеї розростались, кущики збільшувались і квітли одна за одною. Німфеї – це квітка, можна сказати, першої половини дня. Після 3 годин вона ховає свої прекрасні пелюсточки, закривається і вже на вечір її навіть і не видно. А от зранку вона чудова. Жабки росли, бджоли прилітали. Коти приходили до водойми в спекотні дні, не оминали її. Зустрічали ще пару диких голубів. Тому у воду хімію я не добавляю саме із цієї причини. Прийшов серпень і щось мені тут пусто стало. А, це ж підходить час для посадки та пересадки рослин. Подумала, що я можу взяти у мами, які рослини використати, щоб було гарно весь сезон. Любий наш структурний очіток, пахучий флокс, вербозілля крапчасте, вони по кольору не перегукуються, адже цвітуть по черзі, а після цвітіння я не обрізаю кущики, нехай зеленіють. Цього року із червня місяця клумба заквітла, спочатку з жовтими ліхтариками вербозілля, а флокс собі підростає далі. І вже в липні з'являються білі шапки ароматного флоксу. Ось така краса. А в ставочку німфеї квітнуть зранку і до обіду. Бджілки гудуть ловко так гарно. А ось із серпня і до самих морозів нас радує очіток видний. Трохи води, трохи фантазії і ставок готовий. А що буде далі, побачимо разом. Друзі, дякую, що дивилися. Бережіть себе, насолоджуйтесь моментами та створюйте свій маленький рай. До нових зустрічей!